Куріння, звичайно, що погана звичка, але так чи інакше в нашій країні доволі багато курців. Їх цікавить питання, що там з цигарками, тому що, знаєте, зараз дуже багато ось такого і ось такого. Та й взагалі брендів поменшало, а деякі полички в магазинах геть порожні. Ось про це сьогодні і поговоримо, а також розповім, скільки вони зараз платять податків. В Україні тютюнова галузь представлена чотирма великими компаніями. Це Philip Morris, JTI, British American Tobacco та Imperial Tobacco. Ось їхні бренди. Я і в подальшому буду їх вам показувати, щоб ви не забули, що до чого відноситься. Ось так виглядає їхня фабрика, але вона зараз не працює, тому що знаходиться на Харківщині і в компанії переживають за безпеку. До речі, це єдина компанія, яка досі не відновила виробництво. Але вони думають, що в подальшому зможуть виготовляти свої цигарки на виробничих потужностях інших тютюнових компаній. Основна фабрика, яка знаходиться у Прилуках, не працювала лише 2 місяці. Зараз вона виготовляє продукцію, правда, у компанії мені не сказали, який саме відсоток від довоєнних показників. Але також у компанії заявили, що, мовляв, зараз вони працюють над тим, щоб поступово переходити до експорту своєї продукції. Це означає, що в компанії все дуже круто і, можливо, українські виробники зможуть повертатись на цей дуже вигідний для нас ринок. В Imperial Tobacco все також дуже непогано, їхня київська фабрика вже працює на повноцінну довоєнну потужність, правда, вихід на такі показники він був непростим. Спочатку було 50% від довоєнних потужностей, потім 60%, в тому числі тому, що були складнощі із закупівлею матеріалів для виробництва упаковок для цигарок. Справа в тому, що більшість її компонентів, вони якраз не виробляються в Україні і їх треба було імпортувати сюди, а з цим були проблеми. Тобто зараз в Україні виготовляється точно набагато менше цигарок, а в таких обставинах люди точно менше курити не стали. То де ж брати ці цигарки? Правильно, імпортувати з-за кордону, з фабрик цих же компаній, які знаходяться, наприклад, у Європі. Якщо Philip Morris тут в Україні нічого не виготовляє, то відповідно вся його продукція – це імпорт. Ось їх цитата. Які цигарки імпортувати залежить від популярності брендів серед повнолітніх споживачів та можливості виробництва фабрик у Європі. Тобто це така, знаєте, завуальована відповідь на те, чому в нас, власне, цигарки, можливо, трошки не такі на смак або немає певних брендів, тому що фабрики у Європі або там де ще вони можуть знаходитись, вони в першу чергу працюють на свого споживача. І якщо умовно цигарок буде недостатньо, то звичайно, що ці обсяги виробництва в першу чергу підуть на місцевого споживача, а в Україну вже доїде те, що доїде.
До речі, у Philip Morris скоротилась товарна пропозиція на цілих 7 позицій, але вони не сказали, які саме це цигарки. В British American Tobacco кажуть, що взагалі ніяких змін по асортименту в них не відбулось і взагалі все в них добре. Навели цікаву доволі цитату, яка якраз і пояснює, що чому, мовляв, наші цигарки, які ми купуємо тут і зараз в Україні, вони трошки змінились. Виробничі лінії на фабриках компанії за кордоном налаштовані на випуск іншого асортименту, який не на 100% відповідає українському. Продукція на різних ринках різниться за форматами цигарок, типами упаковки, фільтрів та іншими фізичними характеристиками, що обумовлено особливостями законодавства та попиту у кожній окремій країні. І мені здається, тут буде непогана аналогія із Макдональдсом, бо коли ми їдемо за кордон і заходимо у цей заклад харчування в Італії, в Греції, то ми очікуємо, що там буде така сама продукція, як і в нас, в Україні. Але це не так. І тому ми, коли туди заходимо, думаємо, що взагалі вони тут їдять? Це ж взагалі якісь несправжні бургери. От у нас дуже смачно. Така сама ситуація із цигарками. Смаки у споживачів із різних країн різні. Відповідно, і цигарки будуть різні. В Imperial Tobacco мені сказали, що в них взагалі все добре і вже з липня їхня фабрика повноцінно забезпечує українців українськими цигарками. Тобто ті цигарки, які вироблені тут, щодо асортименту ніяких змін не відбулось. А ось у GTI доволі цікава відповідь. По-перше, вони не відповіли на мої питання щодо чи працює їхнє виробництво, скільки саме вони імпортують, сказали, що це якась, знаєте, таємниця. Але ось на питання щодо того, як саме вони обирають, які саме бренди імпортувати, ось їх відповідь. Компанія прагне надати дорослим споживачам в Україні бренди, які вони обирають. Під час війни порушення ланцюгів постачання цигарок очікуване, але ми маємо плани безперервності бізнесу, щоб мінімізувати будь-який вплив на доступність продукції для наших клієнтів. Знаєте, така дуже завуальована відповідь, ну, професійний прес-реліз, одним словом. І говорячи більш людською мовою, то це означає, що так, вони здебільшого імпортують, як на мене, але є певні проблеми з імпортом, тому ми, власне, і бачимо ці порожні полички у магазинах. Це, звичайно, що стосується не лише GTI, а й усіх, хто імпортує цигарки. Я впевнений, що якщо ви заходили в магазин по цигарки, то точно бачили ось такий варіант. Це або німецькі, або чеські цигарки, які коштують від 60 до 70 гривень. І знаєте, питання, а як же так виходить, що вони коштують саме стільки, В той час, коли в Європі така пачка буде коштувати десь 3-4 євро. Це пояснюється доволі просто. 15 березня Верховна Рада дозволила завозити цигарки із іноземним маркуванням, тобто буде іноземна пачка, але якщо ці цигарки були ввезені легально, там точно буде так звана акцизна марка. Звертайте на це увагу, бо якщо там цього немає, тобто немає акцизної марки, то, скоріш за все, що це якийсь шмурдяк або контрабанда, або створена ось в такому якомусь підвалі в Україні. Це точно не треба палити. Палити в принципі не треба, а таке ну точно не треба. І питання, як же так виходить, що така ціна по суті на одному рівні із українськими цигарками, які тут і вироблялись до війни. Справа в тому, що 70% вартості кожної пачки цигарок – це акцизи та податки. З цього можна зробити висновок, що взагалі виробництво цигарок як в нас, так і в Європі взагалі дуже дешеве. І ці 70%, наскільки я розумію, як в нас, так і в Європі. І якщо зараз в Європі цигарки коштують 4 євро, це не означає, що дуже скоро і в Україні не буде такої вартості. Тому що Україна підписала угоду про асоціацію із Європейським Союзом. І там якраз є певні норми щодо змін нашого законодавства. Отже, Україна взяла на себе зобов'язання підвищити акциз до європейського рівня, тобто 90 євро за одну тисячу цигарок до 2025 року. Відповідно затвердженого плану, акцизи на тютюнові вироби щороку зростають на 20%. Ось так. Я тут казав на початку відео, що в умовах повномасштабного російського вторгнення і великої війни українці точно стали палити більше. Але схоже, що це не так. Ну або принаймні, якщо орієнтуватись на відповіді наших виробників та імпортерів тютюнової продукції. Вони кажуть, що скоротились продажі від 10 до 17%. Але на це таке, можливо, доволі провокативне питання з точки зору бізнесу відповіли лише у Philip Morris. Вони сказали, що станом на березень щонайменше 10% є скорочення. Та в Imperial Tobacco сказали взагалі, що прогнози та точні цифри сказати дуже важко, але за їхніми внутрішніми документами падіння у 15-17%. Але якщо легальні виробники та імпортери тютюнової продукції кажуть про скорочення продажів, то точно хтось має говорити про збільшення таких продажів. Правильно, мова йде або про контрафакт та контрабанду таких виробів. Вона і раніше дуже боляче била по нашому бюджету, ми недоотримували мільярди, і цей відсоток нелегальної торгівлі, він був доволі значний. І зараз всі виробники тютюнової галузі кажуть, що цей відсоток точно зараз більший і буде ще зростати далі. А держава і далі втрачатиме мільярди до бюджету, тому що українці будуть купувати десь у переході цигарки за 30-40 гривень без акцизу. Ось вам пояснення про 70% вартості пачки.
Зараз легальні виробники тютюнової продукції кажуть, що сірий ринок взагалі такий, яким жодного разу ще не був з часів незалежності, тобто все дуже і дуже погано. І тепер питання, звідки взагалі беруться ось ці цигарки з переходів за 30-40 гривень, тому що контрабанда з Росії та Білорусі зараз, з об'єктивних причин неможлива, бо кордони закриті. Як же ці цигарки з'являються? Легальні виробники кажуть, що частку контрабанди взяли на себе деякі українські недоброчесні українські виробники, випускаючи на ринок необліковану безакцизну продукцію з маркуванням для duty free або з підробними марками акцизного податку. Також виробників легальних дуже непокоїть те, що в промислових масштабах почали з'являтись підробки світових брендів. Такої ситуації ми не бачили за весь період незалежності України, власне, як я і казав. І здебільшого реалізація такої продукції відбувається у Дніпровській, Полтавській, Запорізькій, Вінницькій, Рівненській, Київських областях та у місті Києві. Отже, Національна поліція, будь ласка, якось придивіться, що взагалі відбувається у переходах. Виробники тютюнової продукції у світі є основними платниками податків. Так склалось історично, і Україна також не виключення. Я не буду вам окремо розповідати, хто з цієї так званої великої четвірки скільки заплатив, але скажу, що показники не сильно відрізняються від довоєнного 2021 року. Це дуже важливо для нашого бюджету. Це все, що я хотів розповісти з цієї теми. Якщо курите, кидайте палити. Якщо не можете кинути палити, кидайте купувати цигарки у переходах за 30-40 гривень. Так ви точно не зробите добре нікому, ні державі, ні собі. Лише дасте можливість якимось бандитам заробити на вас гроші. Бандитам, яким точно вже не місце в Україні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Побачимось!